Друзі, всім привіт! Я Ростислав, компанія Quinta Agro. Я вам зараз розкажу, чому ось цей трактор за моєю спиною серії 8S від бренду MASSEY FERGUSON найкращий у своєму класі. І першою його перевагою є двигун фінського виробництва бренду AGCO Power об'ємом 7,4 літри з гідрокомпенсаторами, тобто вам не треба буде налаштовувати клапани, два генератори по 120 А і потужністю до 285 кінських сил. Другою перевагою цих машин є, звичайно ж, КПП. В даних тракторах встановлена безступенева DynaVT з діапазоном швидкостей від 30 метрів за годину до 50 км за годину. А також тут має дві окремі ванни гідравліки, тобто у вас КПП окремо, гідравліка окремо. Третя перевага – це в базовій комплектації встановлена амортизація переднього мосту. Це дає можливість запобігти галопуванню тракторів на високих швидкостях в роботі. Четверта перевага даної машини є задня навіска вантажопідйомністю 10 тонн, а також гідравлічна система продуктивністю до 190 літрів за хвилину, можливістю встановлення до 5 пар гідравліки з декомпресорами, тобто класним від'єднанням гідравлічних шлангів. П'ята перевага даного трактора – це ось цей польовий офіс механізатора. Я думаю, що по ньому багато розповідати не потрібно. Всі органи керування знаходяться зручно, під рукою, комфортно, амортизована кабіна з максимальними кутами огляду, гарними дисплеями інформативними і зручними в керуванні. Тож компанія Quinta Agro чекає вас на своїх майданчиках для більш детального огляду і тест-драйву, звичайно.